I know we grew up a little too fast.
Давайте, давайте спробуємо. Три на три.
I miss the days that we chill and relax. Where did the time go?
Засмоктав!
It all passed. Now I need to go back.
Дончич, просто подивіться, що робить.
I had no worries, but always had plans.
Давай зверху.
Only thing I did was pick at the trash. Now it's much harder to laugh.
Не буде.
Hard to get up and then work on my craft.
Так, Джеймс, давай.
Yeah. I need inspiration, don't need no validation.
Так, будемо pick and fade грати.
No more medication.
Сюди! Ви бачили цей постер? Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав час для гри? Так, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в режимчик «Моя кар'єра» за центрового Кевіна О'Ніла, де на нас чекає N B A Cup. І сьогоднішній наш суперник — це Phoenix Suns. Тому не будемо затягувати вступ. Настав час для гри. Let's go! Так, до речі, друзі, ми трошки змінили наш джамшотик. Ну і сьогодні будемо тренувати його. Подивимося, як воно. З новим джамшотом кидається. Чесно кажучи, ще трошки до нього не звик, але він в будь-якому випадку краще, ніж те, що в нас було. Тому я думаю, сьогодні будемо і триочкові закидувати, і двоочкові, і, коротше, і данчити нормально. Ну і будемо розривати Фенікс. Поїхали!
Than he had been earlier in the season.
Ну давайте, давайте спробуємо.
We'll find out if he can keep it going here tonight.
Три на три. У нас же теж уже біг тріо. Так, ану. Ах, ти що, провтикав? Провтикав на вкиді і все. Так, Біл, відразу атака. Підбирання. Ні, не буде. Не буде підб-, путбека. Тому ні. Так, Дончич з м'ячем. Так, розворот. А ми тут що? А ми тут нічого. Так, добре, давайте заслончик поставимо Дончичу. Дончич, кидай. Дончич step back. Є два очки. Так, розмочили рахуночок.
And I think of this tonight.
Так, підбирання за нами. Головне правильно вибрати позицію. Так, добре. Давайте, швидка атака, Дончич.
Teams in this N B A
Ні, ну Дончич видає сьогодні.
got to give, right? And this is
Вже п'ять очків має. Молодець.
instinct
Так, ні-ні-ні, тут нічого не буде. Так, ану фейк.
in. And Kevin, the cup may not be the Larry O'Brien Trophy,
Та д-, що ти? Ні, не буде. Я відзахищаюсь.
to take that L in the tournament.
Це супер. В атаку. Трохи дриблінгу.
Scoreless here early after four shots.
Так, передача на Рівса. Рівс під кошиком.
Right now are searching.
На Вандербілда, на Дончича. Дончич що буде робити? Дончич буде передачу. Давайте спробуємо закинути першу... Не зможемо закинути перший триочковий, тому повертаємо захист. Так, Біл, Букер, Біл, Біл три очки буде. Ну тут вільна спроба. Нормально вони розіграли. Тому і забили. А ну, тут нормальний варіант. Кидаємо. Сюди! Ні, не сюди. Так, вже дві спроби втрали.
Hard to figure out if he doesn't knock that one down. No defender in sight.
І не закинули. Ну нічого, нічого. Я ж кажу, ще не звик до цього джам-, джампшотика, тільки-тільки його зробив. Тому треба трошки більше часу для того, щоб я звик до цієї анімації. А Дюрант нас карає.
This is what in elite company.
Дюрант карає.
Трохи не тому, але Дончич забиває. Дончич молодець. Вісім очків всі його. Ось так.
Don't know what you're thinking, but you got to get out on that or Luka's gonna.
Ось так. Словенець таща. Так, добре, годі теревенити, треба захищатися.
Compare Luka Doncic player we've seen.
Так, передача на Дана. Дан на Біла. Далі заслон.
I would certainly agree with that. Ditto to that, because he is unique.
Так, зміна пішла. Ага. Класна зміна.
Never hurry. He never gets rattled.
Ось така.
He complains to a
With Booker, and, and now he's used to that. He, he just plays through the contest.
Так, два. Ну! Засмоктав!
Assist goes to Austin Reaves.
Так, до речі, ми змінили ГОАТ скіли. Зараз а, активність буде на кидки саме.
Couldn't get over the hump.
Yeah, you know, they didn't have their best start, but they were still getting after it.
Тому що з данками в мене все добре, з підбираннями теж, з блокшотами більш-менш, а от з кидком є проблеми.
So you got to really appreciate the effort
Тому зараз всі ГОАТ скіли націлені саме на те, щоб покращити наш кидок. Як з дальньої дистанції, так і з середньої.
Yeah, I tell you what, when Reaves is focused in, I mean,
Так, Дан з м'ячем. Проти Леброна, ну там шансів немає.
to the paint.
Так, а мені тут треба захищатися.
Outstanding distribution there. I mean, what impressive passing ability.
Ну. Який постер через нас забили.
Los Angeles has gone two of four from beyond the
Так, Лебронич, давай. Я вірю в тебе. Ну, забивай.
pass to Vanderbilt.
Ні, не хоче, не хоче. А ну, давайте я ще. Так, добре, давайте пік-н-рол зіграємо. Спробуємо. Ага. Нічого не вийде. Вандербілт.
And here's Doncic from the
Так, Дончич. Дончич машина. Ви подивіться, що, що виробляє цей словенець.
As hot as he's been this quarter, the game plan
Нестримний. Так, Букер проти Дончича. Ну, тут в захисті, звісно, Дончич не бог, але знову зараз зміна.
and a strong
І Річардс нас карає. Так, коротше, я не буду виходити на підстраховку, все, йдіть ви в баню.
that's all you can do.
Yeah, these teams trading punches right now.
Так, три очки.
Table tennis.
Вільна спроба.
Forth we go.
Знову немає. Щось геть поки що погано.
Bring it up for the Phoenix Suns.
Так, Біл. Проти Рівса.
Takes it inside.
Пройшов, але не зміг забити. Не забив.
That's the, the type of opportunity he fails to convert very often.
Така мишо.
O'Neal kicks to Vanderbilt.
Так. Ну кидай, Вандербілт.
And that'll be two free throws coming up.
Треба було відразу кидати. Відразу.
It's on Kevin Durant. And both of these teams, Greg, have a couple games in the
Так, друзі, треба щось робити, бо мені не до вподоби наші результати. Так. І не ведуться. Ану. Step-back. Зверху!
Jones in at the point guard.
Step-back, кажу. Євростеп. Блін, от step-back. Ох і step-back.
Man, I love to see that. M P elevating
Євростепчик, євростепчик це називається. Так, добре. Ален з м'ячем. Так. Пішов дріблінг. Заслін. Передача. І О'Ніл. Ах.
Assist by Allen.
О'Ніл.
as well.
Так, ану, ану. А якщо так? А так? А? Ні, я попаду.
The range.
Hey, everybody's got a three shot now.
Шутер.
M P's is looking really nice.
Шутер.
The Suns leading.
Так, перший триочковий є. Ну, я сказав, що я попаду. Все. Які питання? Так, Пламлі. Тримаємо.
Beal against
Так, Біл. Double team. Ні, на block shot, двойний block shot. Так, добре, передача на Дончича.
Doncic dishes to O'Neale.
Так, Дончич не хоче щось. А ну, давай.
Fires from deep. And it's Doncic missing.
Не дали нам пройти, можливо, навіть підбирання би виграли.
Him for the weak coverage there, but they can't count on him to continue his.
Ну ні, ні. Фінікс добре захищається. Ні-ні-ні-ні, тут я не поведуся цього разу. Я знаю оце. Зміни не буде, і по факту потім я провтикаю і через мене заб'ють. Так, Біл. Ну, Біл без проблем. Рівса проходить.
For eight night shooting.
Без проблем.
Is always a scoring threat, but right now we're seeing what happens when he's in the zone.
Трохи захист у нас хромає. Так, а що в нас тут? Оп. Леброн.
Doncic looking it over to the middle.
Заслін. Ну, передача.
Here's M P.
Та тут мало залітати.
It's hauled in by the Suns. Plumlee's got his fifth rebound in this one.
Все ж нормально зробили. Як книжка пише.
And the foul called on Tyus Jones.
Поли.
That is his first foul of the game.
Коли?
Oh, great defense.
Phoenix.
Не ведешся?
Comes in for Jones.
Я б теж не вівся.
Using his athleticism play.
Які питання? Є питання?
Luka's peripheral vision, get wide open.
На, тримай! Так, Біл. Проти Рівса. Так, ну, зараз буде знову засліни, як завжди, або кидок, або що.
O'Neale sets the screen for Beal.
Зміна. Ні.
Side O'Neale.
Ах. Я не повірив, я не повірив, і ось нас покарали.
And so Beal with the assist.
Не повірив я, що будуть вони pick and fade грати.
It's obvious Beal is a bona fide scorer, but he's no bulldog.
Ну, як бачите, покарані відразу.
I mean, he's willing to set up
Так, а що ми? Так, передача на Рівса. Е, погано, погано, звісно. Ну, Рівс, давай кидай.
To M P.
Ага, а що тут? А отак ми, ми вміємо. Ну, забивати так ще не вміємо, а в цілому непогана спроба, цікава доволі вийшла.
Here in the second quarter, so time now to turn to our sideline reporter, David Aldridge.
Так, підбирання. Рівс.
David.
Так, комбінацію, комбінацію. Так, Лебронич, давай.
Is a three-level scoring threat.
Alley-oop хоче забити.
He said, I'm just reading coverages and taking what the defense gives me. That's a mid-range jumper, which analytically people say isn't the highest percentage shot.
Ну, тут. Ем...
But for myself, it's a good one.
Хто винний? Та Рівс винний, звісно.
I've shot it pretty much my whole life.
Ну, не я, ви що розумієте.
And David, doesn't it show? Wow. He's Doncic outside.
Зараз буде все good. Накидай.
Lobbed up.
Це ось воно.
M P finish on the
Сюди! Так, треба щось дріблінгу робити, бо він у мене такий геть поганий. Ну, так, добре. Дончич. Давайте заслончик поставимо.
O'Neale dishes to Doncic. Doncic off the pick for a nice shot by Doncic.
Дончич відразу буде кидати. Все супер, ми асисти фармимо, Дончич очки фармить.
This is a big night in the scoring column, giving his fans and then some.
Що ще потрібно? Головне перемога. Так, плюс одне. Нарешті вийшли вперед.
And Doncic is a one-man wrecking crew on the offensive end of the floor.
Нарешті вийшли вперед. Наврочив. Ну, я знову хочу алеупчик. Давайте, вона все-таки працює, ця схема.
Hefty moves, and I stronger and a little more athletic than people give Credit for being.
Давай зверху! Лупи!
I mean, without a doubt, one of the most unique and best players we've seen in the game.
Ось він, О'Ніл у всій своїй красі. Молодець. Так, Дюрант на Біла. Так, серія заслонів пішла. Ну, які фоли, хлопці, на що ви фолите?
That is his first foul.
п'ятдесят дев'ять шістдесят три. Розпочинаємо другу половину. Мінус чотири. Ну, це не смертельно.
And, and if he can keep shooting here in the first half, he's going to be more.
Так, добре, передача Леброну. Давайте заслончик поставимо. Ні, ну цей мені не дасть громила кидати нормально.
Defense is gonna adjust. They'll be ready for it now, so I'm sure they talked about how to slow him down.
Так, Рівз, давай. Так кидай вже, що ти? Два заслони тобі поставили.
The Lakers.
Це супер. Так, ГОАТ скіли, я думаю, притримуємо до останньої чверті, так? Так. Ну, це буде правильно. Тому що невідомо, що зараз буде. Зараз подивимось. Так, тримаємо. Не втримали. Ви бачили його ручища? Наче у Віті.
That'll be the second of this two-game road trip.
Так, добре, давай, поїхали. Накидай.
Lobbed up there for O'Neal.
Як вони мене заблокували? Ви це бачили? Вдвох. Ну так, звісно, я вже ж два алеупа через них забив, думають, ну і все, шари не будуть, знають, як захищатися.
No good that time.
Так, no good, no good. Добре, передача на Рівса. Рівс вперед, розганяє атаку. Вандербілт. І ми спробуємо три очки закинути. На жаль. No good, no good.
Phoenix leading by three.
Так, один з п'яти поки що маємо по триочковим. Але це краще, ніж нуль з десяти. У мене було і таке. Так, Дюрент. Кей Ді не потрапляє до кошика.
Be happy, even though
І Лейкерс біжить вперед. Ух ти, Рівс, spin move!
You know what? That's a confidence shaker for him, though.
Як...
I mean, that's a shot he expects every time.
Яка спроба в контакті, ви це бачили? Завалив суперника.
Austin Reaves
На жаль, не забив. А був би просто крутезний ендванчик.
I love the fact he can change pace with the dribble.
Ну ні, так ні. Так, Букер з м'ячем. Букер. Ні, не буде. О'Ніл, на Дана. Так, Бредлі в куті. Передача на Букера. Букер, три очки. Не буде, але підбирання не за нами. І зараз друга спроба, і вона, мабуть, в кошик залетить.
shot.
Це.
Got eight points.
Ось так.
A total defensive.
Так, два заслончика пішли. Та я поки добіжу, Дончич сам вкине. Звісно.
Lead is
Поки комбінацію вирішили розіграти, я поки реально добіжу, то це не знаю, скільки часу пройде.
Giving the full package.
Так, тайм-аут пішов у нас.
For sure.
Зупинка кидок не буде. Так, підбирання є. Вже дабл-дабл є. Це чудово. Ну, ми для цього і створювали нашого гравця, щоб фармити і підбирання, і очки.
O'Neal kicks it out to
Не дадуть пройти. Так, Джеймс, давай. Що тут не так?
Six on the shot clock for the tie.
Давайте два очки спробуємо закинути. Не буде. Близько, але трошки не вистачило до грінки.
Pass to Dunn, and here's Booker
Так, Букер з м'ячем.
to the middle.
Три заслонів.
A chance for another point at the free throw line. It's going to be on M P.
Оце зарядив.
You played Booker.
Оце ен два, я розумію.
Also a willing passer.
Ну. Не встигли. Не встигли.
In the corner, Vanderbilt with it.
Так, Вандербілт на Дончича. Дончич має тут витягувати просто.
Doncic outside. Lobbed up there for O'Neal.
А ну! Ось воно! Ось вона нормальна комбінація. Завтикали?
Hard to decide which better, the pass, the catch, or the slam.
Ви бачили, як я пробіг? Не очікували?
Oh, there's no other answer.
Тримайте зверху.
Sens- <laughs> sensational.
А Дан, а Дан буде... Що буде робити? Мабуть, буде кидати? Ну ні.
Outside, O'Neal.
Ні.
Booker against Doncic.
На, блокшот!
Rejection by M P.
Отримай! Звісно, так. І можна накидувати.
The three. That's good from Doncic on the assist by Reaves. Reaves has got his third assist tonight.
Нормально. Похвала, сто відсотків похвала.
Booker the pass to Dunn.
Так, добре.
Now here's Beal.
Так, давайте, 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 хлопці, тримаємо.
He's defended by Reaves.
Тут не буде.
Gets it to go from beyond the arc.
Як через руки забив? Молодець, Біл.
Response by
Євростеп.
It's tipped.
Євростеп. Євростеп на блокшот пішли.
Here's Booker. twelve points for
Так, Букер розганяється. Зупинка, два очки.
and he gets the friendly that one.
Нема питань. Блін, мінус дев'ять.
And it's Suns lead.
Мінус дев'ять. Третя чверть просто жахлива.
And a moment here to take a look at some of the hustle stats for the Suns.
Просто жах якийсь коїться.
Phenomenal.
Так, добре, остання чверть. Треба вже щось робити. Треба наздоганяти і перемагати. Так, Дончич.
So it's the Lakers now. From James, good.
Джеймс.
And the assist goes to Doncic.
Дід молодець.
Doncic has got assist number five.
Плюс три.
All systems on go when LeBron has the ball behind the arc.
Плюс три маємо. Від нього.
So Durant sitting on the bench.
Так, окей. Поки що мінус п'ять в цілому, тому так, Букер.
They'll go with Booker and Allen on the wing.
Відмінно, відмінно відзахищалися, друзі.
There with Dunn, and it's Jones in at the point.
Як відзахищалися? Він просто не попав. Так, Дончич. Так, я хотів йому заслончик поставити, але не буде.
It's to M P. The shot comes out. Plumlee with some nice D. Pass to Jones.
Так, Джон з м'ячем. Передача на Пламлі. Ну тут нічого не буде.
Just over a minute left here in the fourth.
Він не кидаючий. Навіть відійду трошки.
Plumlee, the pass to Allen.
Так, а ось тут може бути халепа. Не буде халепа, тому що ми тут!
O'Neal.
Love the defensive stand by M P right there.
Так, треба активувати ГОАТ skill.
Got the position he needed and sent it back.
Поїхали. Зараз ми бустанемо. Двохочковий, триочковий. Зараз побачимо, що ми там будемо робити. Так, куди ти полетів?
And some very quick points for him on that possession.
Залетіли.
Doncic has got
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут трьохсекундна це моя зона. Що геть звідси?
Allen a screen on Doncic.
Так. Ні-ні-ні, тут нічого не буде. Нічого тут не буде.
Drills it from outside.
Ален, ти що видаєш таку базу?
really getting a feel from beyond the second three of the half right there.
Негідник. Ви бачили?
O'Neal from long range.
Сюди.
Rebounded by
Та ну як?
And you know what? If you're the defense, you got him right where you want shooting those threes because he's been brutal
Реально один з десяти чи що буде? Так, сюди. Леброн підбирання.
Lakers trail by six.
Дончич. А, ми вже ж...
P outside.
Так, добре, давай назад. Так, зараз попаду, дивіться.
Doncic passes to M P for the three.
Зараз, ось він.
And Jones pulls it down.
Я вам збрехав.
And since halftime,
Реально один з десяти маємо.
Cole just can't seem to get anything to go his way. The D just
What it is right now.
You know, you look at it, the communication is lacking.
Ну! Нарешті, нарешті!
They can ill afford those types of breakdowns.
Але в грінку все одно не попали.
It won't work. You can't win when you have those kind of breakdowns.
Це ще два очки, а не три. Ну.
And timeout is called by Mike Budenholzer.
Капець? Ай-яй-яй.
Timeout.
Ай-яй-яй.
Remind of this team, we're up.
Ай-яй.
All the pressure is on them.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Let's just keep playing our game. Makes sense because they've got a nice lead late in this game. Back to you.
Так, оп. Все повівся, тепер можна зверху бабахнути.
The rebound by Richard.
Щось не те, ще, щось не те, геть не те.
Richards got number twelve now. Tenacity on the glass.
На блокшот!
Rejection by M P.
Ну хоча б в захисті ми нормально відпрацьовуємо.
Touched by O'Neal. Here's M P, and it's blocked. That's gonna be out of bounds. Los Angeles will retain possession.
Так, я починаю злитися.
A sensational block that definitely deserves another look.
Superb anticipation on that rejection, and that'll allow them to stay on the lead if they keep defending like
Питань немає. І став таки.
as this one. Both teams and take punches, and this one, I think, is gonna come down to
Так, Біл, через руки. Не буде. Так, добре, давайте. Треба видихнути і робити щось нормальне.
Pass to LeBron.
Так, Леброн.
Back to O'Neal.
О'Ніл!
Good, and the assist goes to James.
Excellent! Excellent!
James has got three assists in the game.
Так, чудово.
something's brewing, guys.
Чудово.
The three-pointers just continue.
Так, мінус п'ять. За п'ять хвилин, я думаю, відіграємо.
yeah, they had a great second half from long range.
Ну це не точно.
For Vanderbilt.
Так, добре. Давай, Дончич.
The three-point line, it's Doncic.
Вся надія на тебе. Так, супер.
Nice spin off the left rim and in.
Супер.
Doncic has got four points now way outside.
Ну не буде, не буде тут.
And stolen by Los Angeles.
Так.
O'Neal's rebound number fourteen with that last one.
Підбирання наше. Дотягнулися. Оп.
Over in the corner, Doncic.
Ох, я тільки щось ледь халепа не зробив.
Back to O'Neal. Pass to James.
Так, Джеймс, давай.
And LeBron throws it down hard.
Лебронич ще може.
Tell you what, just add that one to the highlight reel. James is truly one of the greatest slam dunkers of all time.
Який євроданк? Євростепданк.
Awesome display of athleticism captured by our A T and T five G Slam
Євроданк, коротше. Чи степданк. Не знаю. Не знаю, як це назвати. Поки звикнеш до цих нових анімацій, це капець, скільки часу пройде.
Doncic against to the paint, looking for Richards and gets it there.
Що геть?
And every miss finds its way to his Hands. Well, what an impressive performance.
Tell you what, those are crazy numbers, guys.
Так, Леброн.
I mean,
Так, а що ми? А ми тут нічого не можемо.
today it is not easy to corral that many in one night.
Ось так можемо. Excellent!
Shot, the Suns lead just four points in the bucket from O'Neal.
Все, режим шутера активований. Зараз я їм покажу.
Phoenix has gone two of five on three-point shots since the end of the
Так, активуємо другий ГОАТ skill і все, зараз будемо розривати. Три хвилини і мінус чотири маємо. Давайте, давайте.
Dunn outside.
Блок дев'яносто дев'ять, стіл дев'яносто дев'ять, зараз я вам покажу.
Back to Jones.
Хто тут? Хто тут хто?
Dunn with a screen on Doncic.
Не буде. Так, супер.
Jones, no luck.
Підбирання.
Lakers trail by four. Here's O'Neal. And Lin sends it back.
Ну!
O'Neal inside. Defended by Richards.
Так.
Hachimura setting the pick for M P. Sinks the three-pointer. O'Neal's got a couple of three-pointers now in the fourth for the Lakers.
Huge bucket by M P. You know he's got to be feeling good after that one went down.
Так, K D. Ах, ну я його чекав.
And again, it's the Suns missing.
Я його чекав, не захотів він під кошик, і ти не зрозумів би, що він block shot отримає.
And they've gotten three of their six three-pointers here in the fourth.
Так, добре, передача.
In the corner, Doncic.
Зараз будемо виходити вперед.
M P with a screen on Booker.
Давай.
Doncic, no good.
Майже, майже, майже. Так, давайте, давайте.
Smart anchor Doncic paying off for them at the moment.
Defense. Defense. Я розумію, що ми на цей, нас не підтримують на корті Фі- е, Фінікса, але ж треба щось робити.
Ball movement. Everyone is paying attention for the team.
Давайте, defense. Defense. Так, Букер.
High post. Booker, good.
Нестримний Букер.
The focus from Booker, I mean, refusing to let anything stop him from getting that basket.
Є попадання. Так, а ну. А отак, бачив?
The three. Good. And the assist goes.
Excellent! Я вам казав, що режим шутера активований. Все, нас не зупинити.
Defensively, you can't back off him that much.
Excellent.
You don't want easy threes at this stage of the game.
Так, сто дев'ять сто дев'ять, зрівняли. Так, Букер.
Here's Booker.
Ні, ну треба захищатися, Дончич, ну хоча б руку підніми.
Through off the back of that.
Бісить мене.
And we see this so often.
Так, хвилина тридцять три. Дуже напружено. Напруга зростає. Block shot.
And foul on the shot. He'll shoot two
Який фол? Хто сфолив? Дончич, ти що?
It's on Luka Doncic.
An elite,
Так, мінус чотири.
So now it's a four-point ball game.
Зберіться.
He doesn't let the pressure get to him. Cool and confident from the line.
Так, будемо pick and fade грати. Туди! Ви бачили цей poster dunk?
despite his youth, M P is showing grown strength.
Просто знищив. А ну, до татка йди. Так, добре.
Here's Booker. A minute twenty left to play in the final quarter.
Так, тримаємо, тримаємо.
Doncic.
Не буде.
That's the first out.
Все, в атаку. На... Та пас давай.
Los Angeles has gotten eight shots and hit half of them.
Блін, ну що так довго? Ні, тут...
And they double up M P.
Тут гиря, тут нічого не вийде.
Pass to LeBron.
Так, Леброн.
The lead.
Вся надія на тебе.
Down the three.
Well, they're having major trouble dealing with the
Це нереально жорсткий камбек. Так, тримаємось, тримаємось.
Two of five on three-point shots since the end of the third quarter. Booker.
Ну! Букер, букер, букер!
It doesn't go for him.
Передачу.
Nice D from Doncic.
Ух, так, давайте, давайте, давайте.
The Lakers with the ball. They'll be trying to take as much time off the clock as they
А ну, не поведешся, не поведешся.
Exactly. Expect to see longer possessions.
Ні, не буду я кидати. Так, добре, давайте заслін поставимо. Заслончик.
Reaves off the pick from O'Neal.
Рівз, давай, братику. Все, вільна спроба.
Here Reaves as he lets it go.
Oh, you just love with absolutely,
Фух. Ну, в мене нема слів, реально дуже напружена гра.
calm, confident in the biggest moment of the game.
Те вспотіло, я потік, я вам кажу.
A timeout is called by Mike Budenholzer. No doubt he is feeling the importance of eight
Жесть. Так, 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 тримаємо, тримаємо, тримаємо.
game clock.
Овертайм нам теж не потрібен, тому тримаємо до кінця. Так, ні-ні-ні, тут не буде.
Inside, can they get it?
Пішов геть.
Got it.
Блін, ну я був близько.
Brings them to within
Але зараз наша атака.
and you gotta respect Booker. I mean, he's added to his.
Все, пішли фоли.
Then they foul intentionally.
Пішли фоли.
They're going to have to do that
Так, тепер головне, нам забивати штрафні кидки і тримати суперника, щоб він нічого не зміг.
penalty yet.
Добре, давайте, Дончичу, давайте.
It's not over. The clock is as much a problem for them as the score is right now, so they've got to try to manage it.
Це дев'ятнадцять секунд треба протриматись. Чи, звісно, не кінець, е- може трапитись все, що завгодно. Ми можемо як виграти, так і програти, так і бути овертайм.
And he misses the first one.
Ти серйозно?
Boy, he wanted that one to fall.
Ти серйозно? Давай ще другий не попади.
He's able to hit the second one, and that
Так, буде до останнього, буде кидок. Або на перемогу, або на програш.
they set the screen. Misses the three. And so they choose to intentionally foul.
Фух. Ось так, друзі, ось так. Блін, ну це прям я не знаю. Це самий крутий камбек, який в мене був у цій грі. Дуже важка перемога. Як завжди, чекаю на ваші коменти. Як вам?
He doesn't hit the first, and
Ну а тут, я думаю, тут і так все зрозуміло. За нуль цілих дві секунди нереально не викинути, нічого зробити.
more than that's good, going one of two from the line, and that
І плюс до всього ми маємо плюс три, тому якщо навіть зараз щось шалене залетить, але не залетить. Це ось так, друзі.
the Lakers top here.
Ось така перемога.
And with
Дуже було важко грати проти Фенікса, ви це бачили.
Just
Режим шутера нам дуже-дуже допоміг.
looks like we'll be seeing them round.
Новий джамшотик виручив під кінець, хоча на початку, ну, було дуже все погано.
it's going to do it for now.
Один з десяти, один з десяти, ви розумієте. Ну а на цьому дякую.
This is Kevin Harlan saying thanks for being with us.
І побачимось у next випуску. Всім пока!